Сьогодні відбувся діалоговий захід, присвячений трьом важливим питанням, які турбують місцеве самоврядування. Перше – це дефіцит освітньої субвенції, що впливає прямо на життєдіяльність кожної громади в Рівненській області. Друге – це взаємовідносини з Д П «Ліси України». І третє, найбільш болюче, це що стосується механізму і обсягу зарахування податку на доходи фізичних осіб, враховуючи ті ініціативи Мінфіну, які були тиждень тому назад оголошені для всієї країни. Дуже дякую, що нас сьогодні приймало місто Радивилів, відповідно голова Микола Аракелович Карапетян. Ми запросили, і дуже приємно, що відгукнувся народний депутат Алексійчук Олександр Васильович, який є членом нашого профільного комітету на цю пропозицію. І фактично ми проговорили механізми вирішення цих болючих питань. До чого дійшли? Вже паном Алексійчуком зроблено запит до Мінфіну по всій Рівненській області щодо погашення дефіциту освітньої субвенції, по е, взаємовідносинам Ліси України. Домовились про те, що ми через парламент і як і е, Олександр Алексійчук, так і інші народні депутати готові захищати місцеве самоврядування, щоб цей ресурс залишався в громадах, і відповідні зміни до законодавства не, не будуть допущені. Що стосується П Д Ф О, питання набагато складніше. Отже, ми відчуваємо підтримку парламенту, що чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб будуть залишатися в громадах. Олександр Алексійчук це озвучив як позицію і комітету, і інших народних депутатів. Що стосується П Д Ф О від правоохоронних структур, є пропозиція залишити його теж повністю в громадах. А от що стосується військового П Д Ф О, була запропонована модель, яка зараз передбачатиме обрахунок, так звана модель п'ятдесят на п'ятдесят, частина піде в центральний бюджет, двадцять п'ять відсотків залишиться напряму в органах місцевого самоврядування для внутрішніх потреб, а двадцять п'ять відсотків на потреби Збройних сил України. Саме головне, що зараз відбуваються певним чином інсинуації з цифрами з боку Мінфіна, на яку треба звертати увагу. Обсяг ресурсу не такий вже й великий. І е, обсяг ресурсу, яким допомагають громади, е, зокрема Рівненської області, величезний. І він іноді в два рази більший, ніж той обсяг П Д Ф О, який є е, у громад е, з, з військових. Тому це все треба обрахувати. Звісно, ми, як Асоціація міст, залишаємося на позиції, що е, в двадцять четвертому році бюджетне забезпечення має бути аналогічним двадцять третьому року, тобто весь П Д Ф О має залишатися в громадах. А вже, відповідно, напрацьовані зміни до формули вирівнювання місця зарахування мають бути підкріплені цифрами і запроваджені після закінчення військового стану.